Вітаю всіх! Подивимось таку тему: корисні копалини. Америка бере корисні копалини в Україні для гарантій закінчення війни і гарантій безпеки. М? Корисні копалини взамін на гарантії безпеки. Чи дійсно так? Корисні копалини взамін на гарантії безпеки. Чи дійсно так? Так. Дев'ятка пентаклів — так. Ресурси, допомога — так. Україна таким чином захистити себе намагається. Так, це правда. У нас вибору немає. У нас просто немає вибору по-іншому зробити. Це рішення приймалося швидко і майже не обдумувалось. Захист кордонів. Нам потрібно захистити свої кордони якось від ворога. <laughs> Без допомоги ми не тягнемо. Нам потрібна допомога. Допомога таким чином, що ми віддаємо корисні копалини. А тепер давайте подивимося результат співпраці з Америкою щодо корисних копалин і гарантій безпеки. Цей результат співпраці. Який буде? Результат співпраці з Америкою щодо корисних копалин, гарантій безпеки і тому подібне. Сімка пентаклів — це довгостроковий результат. По колісниці дуже добрий. Суд. І знову розчарування. Все так класно починається і так закінчується через одне місце, третя особа, яка буде цьому заважати. Я думаю, це наша корупція, як завжди. Кожен буде тут захищати свої інтереси. Знову таки, включаються свої інтереси. Кінцевий результат який? Влада свої, на своїй же хвилі. О, дивіться. Влада буде видавати якусь діч, обмежувати це все і заважати. Помірність. Порушення балансу. Тобто ця співпраця буде важка і вона не дасть того результату, тих моментів, тих гарантій, які дуже потрібні.